Зима близько. Кожен з нас повинен продумати усі можливі варіанти виходу з різних ситуацій, які можуть статись через обстріли рашистів по критичній інфраструктурі. Отже, що точно варто закупити, то це теплий одяг, термобілизну, грілки, ковдри, павербанки. Встановіть енергозберігаючі екрани за батареями. Якщо тепла не буде, ймовірно, в оселі з'явиться грибок, тож придбайте побутову хімію для боротьби з пліснявою. Подбайте про запас їжі довготривалого зберігання та персональні медикаменти. Мережею поширюється лайфхак, де зарядити телефон у разі відсутності електроенергії можна за допомогою батарейок та зарядки. Але на власному досвіді ми переконались, що цей спосіб недієвий. Однак є і працюючі лайфхаки. Наприклад, так звана вічна свічка, для створення якої знадобиться мінімум деталей.
Сам світлодіод прозорий, білий, на три вольта, п'ятиміліметровий. Також батарейки, краще алкалайнові, скотч, щоб перемотати батарейки, і кусочок мідного дроту. Також для пайки потрібен паяльник і сам припой. Получився ось такий елементарний, простий, але надійний пристрій, який постійно світиться, видає гарне світло.
Також користувачі діляться способом приготування чи розігрівання їжі за допомогою звичайних свічок. Тож закупіть їх про запас. А хтось розповідає про найпростіший метод зігрітись у ліжку – набрати у пляшки гарячої води і вкутатись ковдрою. Таким чином, якщо захотіти, то можна знайти безліч дієвих способів, як гідно вийти з тієї чи іншої ситуації. Головне – бажання. У той же час міська влада зараз докладає усіх зусиль, аби взимку кременчужани були з теплом. Та чи готуються до непередбачуваного опалювального сезону самі містяни?
В квартирі ми закупили е, економні е, обігрівачі, які і економлять електроенергію, і дуже гарно дають тепло. Е, Вікна змінили на пластикові, теплі речі, звичайно.
Ну, обігрівачі, дуйчики, скажімо так, по-народному, ковдри теплі. Ну і що саме головне, настрой.
Закуповуємо обігрівачі. Вже закупили три у сім'ю. А також, можливо, закупимо генератор. А, та морально готуємось.
Ми закупили свічок. Також ми хочемо купити е, такий набір для готування, щоб туди електрич... е, газову таку штучку вставляти. Також ми е, дивилися, скільки коштує генератор, але це занадто дорого, тому що е, звичайний генератор сто- е, коштує близько двадцяти п'яти тисяч і більше. Також е, дуже багато він потребує бензину. Е, І ми ще купили павербанк.
Готуйтесь до холодів, продумайте все заздалегідь, адже в першу чергу це ваш комфорт і ваша безпека. Анна Литвин, Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.